Привіт всім, мене звати Сергій і це Ретро ігри по-українськи. Пропоную всім заварити собі чайку або взяти якийсь напій або смаколики і почати передивлятися цей ролик, тому що сьогодні в цьому ролику у нас повне проходження гри. Але не лякайтесь, гра не дуже велика і вона проходиться хвилин за 20. Ну і я вам її покажу. Чому обрав саме цю гру? Тому що я десь два стріми тому починав її грати на стрімі, навіть показав декілька рівнів, але глядачі тоді їм не дуже зайшло, тому що у багатьох цієї гри в дитинстві не було. Але у мене саме ця гра була в дитинстві, мені все-таки захотілося відновити її в пам'яті і повністю пройти, що я й зробив, і хочу тепер показати вам. Ну і давайте запустимо гру. Як ви вже бачите по заставці, це гра Indiana Jones Останній хрестовий похід. Запускаємо гру, все починається з напису Indiana Jones. Люди, до речі, сказали, що дуже схоже з написом Качині історії. Так, щось таке є. Так, ну і ми бачимо, що починається дія у нас в печері, і ми керуємо не ким іним, а як самим Indiana Jones у виконанні дуже знаменитого актера Гаррісона Форда. І тут весь сюжет гри зроблений, ну, по мотивах, не сказати, що повністю повторює фільм, але по мотивах того самого фільму одноіменного. Так, ну як ми бачимо, головними ворогами тут у нас виступають, ну, по-перше, це платформер, виступають пастки, це всілякі бурульки, які падають нам на голову, також люди, яких дуже важко вбивати, це ті ж посібники нацистів або бандити. І якщо ви не знаєте тактику, то на початку перший рівень навіть дуже важко пройти. В цілому гра, якщо ви її перше запускаєте, здається дуже некерованою, тому що керування в грі ну зовсім зовсім ніяке, можна сказати. Це також один із ворогів нас, ну, ігрока. Але ну, коли ви пристосуєтесь до керування і вивчите рівні, то гра, в принципі, буде проходитися, і не скажу, що навіть сильно важко. Але на початку, ну і так було і у нас у дитинстві, ми запускали саме оцей перший рівень, який ви зараз бачите, і бросали грати в цю гру, тому що ну, цей рівень ну, зовсім, зовсім, зовсім нам не заходив. Так, бачите, що яка ще фішка є в печері? Є в печері розбросані факели. Коли ви берете факел, то печера у нас освітлюється. Коли дія факела у нас закінчується, то печера темніє. Такий момент є тільки на першому рівні грі. Ну, не зря перший рівень, в принципі, є самим важким. В цілому гра собою представляє платформер, але платформер-лабіринт. І якщо ви заплутаєтесь в цьому лабіринті, тут виступить проти вас ще один ворог, окрім бандитів і пасток, це час. Час тут також закінчується, але якщо ви знайдете power-up у вигляді пісочних годинника пісочного, то ваш ваш час відновиться. Всього на проходження рівня дається 2 хвилини. І коли ви підбираєте годинник, вони вам додаються знову 2 хвилини, не більше, не менше. Так, ну я повертався туди, куди можна не йти, якщо ви не втратите, ну, по собі ніяких ударів. Я пішов, просто взяв сердечко. Підбираючи сердечко, воно вам також відновлює вашу стрічку життя до самого, ну, повністю відновлює вашу стрічку життя. Бачите, я підібрав тут, коли я вам вирішив показати повне проходження, тут навіть будуть паролі, і ви побачите, як правильно проходити гру, щоб не заплутатись. Тому що заплутатись в грі, особливо тому, хто грає перший, дуже легко. Як я й казав, керування в грі сильно-сильно не ідеальним, і тому к ньому треба приналаштуватися, особливо в битві проти ворогів. Поки в першому рівні наш персонаж ще не озброєний повністю, в нього нема його знаменитого хлиста, і бачите, нам доводиться битися з звичайним кулаком. Тому інколи от треба робити так, як і робив я. Просто не добивати ворога, поки він не добив вас. Тут, бачите, от хитрий план, отут можна заплутатись, нам треба в цьому рівні обов'язково пройти і знайти хрест. Це тако було по сюжету фільму. Там хрест, він, ну, як підказка, да, як далі шукати Грааль. Так. Ну, ось ми бачимо хрест, тут треба дуже обережненько стрибати. Дуже добре, що тут були годинник, який нам поповнив час. І тепер, коли ми взяли цей хрест, в принципі, ми завдання на цій місії виконали, і тепер нам треба знайти вихід. А вихід у нас буде зверху. Як я і кажу, бачите, як я дуже невдало стрибаю, тому що керування, я кажу, дуже-дуже тут недороблене. Я навіть не буду брати факела, ризикувати, щоб не впасти, тому що тут вже зовсім трошечки залишилося до кінця. І вже як ми пройдемо, ну, побачимо першого боса. В принципі, оце пройдений цей рівень, коли пройдений, ми пройшли, можна сказати, самий-самий складний рівень в цій грі. Хоча там в інших рівнях також будуть складності, а от бос. Перший бос вбивається, в принципі, вони всі доволі одноманітні, але перший бос також вбивається трошки складніше, ніж інші. Бачите, він б'є по нам таким великою палкою, і зверху сипляться бурульки. Але бурульки сипляться тільки в одному місці, і ваше завдання просто знайти для Індіани місце, де ви можете бути, ну, де бос до вас не буде доторкатися. І потім, от бачите, трошечки я не вгадав, і потім просто підходити до нього і наносити удари, поки він замахується своїм дубцем. В принципі, я в дитинстві навіть не сходив з місця, знаходив місце, де можна було просто підстрибнути, і він вас не влучав, і бити його. Але тут я проходив, ну, цього місця не нащупав, тому вирішив побити таким чином. Ну, в принципі, головне не нариватися на нього, головне дуже не спішити, бо і не забувати, що керування, ну, у нас не дуже таке легке. І, ну, і в принципі, можна сказати, що і цей бос, ну, один із самих важких. Ну, мабуть, бос ні.
Боси в грі по важкості, в принципі, однакові. Вони виробляють однотипні атаки, ви повністю к ним звикаєте, і боси тут не складні в цій грі. Більш складні самі рівні. Я ще кажу, ось другий рівень, ми вже ходимо по потягу і знову б'ємося проти тих самих пособників нацистів. Якщо хтось бачив фільми, я, до речі, його дуже давно не передивлявся, хочеться передивитися, то там по сюжету фільму Індіана, да, шукав священний Грааль, з якого пив Ісус Христос, щось таке. І йому треба було знайти. І оцей хрест, який ми знайшли в першому рівні, це у нас чи компас, чи якась карта, яка, ну, підказка, яка підкаже, де знаходиться той Грааль. І, в принципі, ну, так по фільму було. Ну, я, якщо вибачаєте, трошки вже не пам'ятаю фільм, бо дуже, дуже давно його дивився. Але, ну, як я, ну, згадую Indiana jones, то і згадую, що вперше я подивився все-таки не цей фільм про останній хрестовий похід, а той фільм, можливо, всі пам'ятають, який був у нас у... Цей фільм у нас був на відеомагнітофонах про те, як наш Індіана, значить, гуляв по Індокитаю і там рятував дітей, яких зачаклував там якийсь злий нехороший дядько. Так, ну бачимо, другий рівень у нас більш лінейний тут, як ми бачимо, просто ми проходимо по потягу і повністю йдемо вперед і винищуємо ворогів. Але тут дуже обережно треба проходити, щоб не зірватися між стрибками між вагонів, тому що коли ви впадете з вагона, ви просто можете, ну, загинути одразу. І також треба перестрибувати тварин, які вискакують у нас з потягу, які наносять вам також ущерб. Другий бос, він ще легший, ніж перший, але бачите, поки я до нього доскочив, я трошечки витратив життя, вирішив оставити це. Головне дати йому стрільнути вверх, потім, коли він стріляє понизу, ви робите стрибок і все, підходите до зручного до вас місця, і тут зовсім-зовсім легко його вбивати. Дуже добре, що в цій частині, у другому, ми взяли хлист. Хлист у нас також може мати невеличкий апгрейд в цій грі. Як би так ця гра просто не виглядала, але хлист може мати 3 апгрейда. Коли ми взяли хлист у другому рівні, на всіх інших рівнях у нас хлист вже буде на початку гри, але він буде у нас як з одним покращенням. Тобто з кнопочка 1. Тут я вже взяв 2 покращення, а далі можна буде взяти і 3 покращення. Всього зброї 3 види в грі. Бачимо, після у нас всілякі паролі після залів. Ви зможете натискати на паузу і собі позаписувати, кому вони потрібні, якщо цікаво попереключати зали. Так, ну і далі ми знову в якійсь печері, але вже ця печера, бачите, знастроєна, з якась старовинна, щось таке схоже зі стародавнім Римом. І тут наше завдання зібрати всі оці свитки, да, що розкидані по печері. Їх точно не пам'ятаю, 3 або 4 штучки тут. Також у нас є час, і це також лабіринт, але тут воно Настільки проходиться інтуїтивно легко, що тут, ну, саме в третій зоні не заплутаєшся, як ми заплутувались, наприклад, могли заплутатися в першій зоні. Самі заплутані — це все-таки перша і остання зона в грі. Ну, хоча слідуючий четвертий рівень також буде не супер легким, ну, то тільки завдяки тому, що там будуть драбини, я там то місце покажу. Графічно гра не стала краще в цій зоні, але ми бачимо деякі моменти, що тут навіть розкидані черепки, скелети, і це виглядає якось так антуражно, саме, ну, в стилі, да, Indiana jones, де він там лазить, робить всілякі розкопки. Бачите, ми підбираємо ці свитки, які нам щось пояснюють. Так. Ну і вороги тут вже не тільки ті нацисти, да, що у нас у білих рубашечках з подтяжками, а ось озброєні такі, то лі це бідуїни, то лі хто вони такі, озброєні, то лі навпаки це якісь, ну, люди, які озброєні охоронці, озброєні навіть пістолетами. Так, збираємо все. На кості ми розуміємо, що падати не можна, бо загинемо. Мишу також, крису вбити не можна, тому що не плітка, не хлист, не навіть кулак до неї не достає. До речі, забув вам сказати, що зброю можна переключати. Якщо ви взяли хлист та хочете побити кулаком, ви просто натиснете Select, і у вас зброя переключається. Також, коли ви будете брати далі пістолета, також буде зброя переключатися. Бачите, цей рівень зовсім не заплутаний. Якщо повністю повторите за мною, то ви його пробіжите дуже швидко. Як я і казав, самий складний перший рівень. Мені здається, і бос у цьому третьому рівні, він, мабуть, самий легкий, тому що можна стояти, бити його прям і чекати, поки він не почне у вас плюватися, і потім тільки відходити. Зараз я трошки відбіжав далеко, але спробуємо бити його частіше, і бачите, він навіть буде плювати собі під ноги, і мені зовсім не важко буде ухилятися від його атак. Як я і казав, ну, на початку, якщо ми от в дитинстві взяли грати цю гру, і нам вона здалася дуже важкою. Я пам'ятаю, картридж у нас просто валявся, ми в нього не грали, але потім, пройшовши перший рівень, ми все-таки збагнули і записавши перший пароль, ми збагнули, що цю гру пройти можна. Ну, по-перше, є паролі, тому навіть, ну, якщо закінчиться життя, ми зможемо продовжити з того місця. І після цього ми пройшли цю гру. Але, ну, звісно, що ми її не грали, коли у нас були більш цікаві ігри, типа, ну, для нас Чіп і Дейл, там Качині історії, там той же Чорний плащ. Але коли ті ігри вже були, ну, наіграні стільки годин в них, що вони вже просто поднадоїли, хотілося грати щось новеньке, тому брався картридж з красивою картинкою, де Indiana jones у своїй шляпі, яку виконував саме актор Гарісон Форд. Така картинка і була на картриджі, це виглядало доволі круто. І хотілося пройти все-таки цю гру. Це така ж історія, як і з Термінатором 2. Він здавався дуже невклебним, маленьким, але так як він повторював сюжет фільму, нам все-таки хотілося його пройти, так і з Індіаною Джонсом, тому що був фільм, хотілося його пройти. Так, ось ми приходимо в інший рівень.
Тут у нас трошки можна заплутатися, є місце. Також нам треба збирати оці сторінки, да, свідки, трошки, ну, вони по-іншому тут виглядають. Наше завдання знайти їх всі. От їх тут, мабуть, точно 4 штуки, якщо я не помиляюся. Тому що я колись проходив, один не знайшов і треба було повертатися до самого низу, але, ну, тоді вам просто не вистачить часу. Тому треба запам'ятати, де знаходяться свитки, і все робити по черзі. Тут також є супротивниками вже солдати, які більш, більш потужні, але в цьому рівні ми можемо знайти і новий вид зброї. Бачите, ну, по-перше, тут є прокачка хлиста вже до 3, то ваш хлист, ну, буде дуже потужним. Ось це місце, і тут ми можемо не знати, куди стрибати далі. Але перш ніж покажу, куди стрибати, нам треба буде взяти отут, я один раз забув тут оцей свиток. А тепер дивіться, не зрозуміло, куди стрибати, а стрибати треба отуди вперед. Але треба вибрати таку тактику, щоб не битися головою об ту круглу штучку. Ось бачите, трошечки вище, і тоді він дострибує. До речі, є такий момент, коли дуже високо падає наш герой, то він має пошкодження. Хоча, ну, дуже добре, що коли він з високої висоти падає, він має тільки одне пошкодження і не втрачає все життя. Ну, це все-таки добре. Так, ну бачимо, там вверху у нас є пістолет, який нам, в принципі, допоможе. Пістолет дає 3 кулі, 3 набої, і він мені, якщо чесно, знадобився тільки у останньому рівні, тому що саме там пістолетом, ну, легше всього проходити деяких потужних солдатів, де, ну, пльоткою їх, ну, хоча їх можна пройти і хлистом, але, ну, хлистом, ну, пістолетом трошечки безопасніше, так. Тут думаємо, що робити, а тут треба все-таки трошечки, ну, я ось отак роблю, я трошки витрачаю, ну, життя, да, з того, що падаю з висоти, але заповзаю саме сюди і починаю бити ворога. З двох ударів мені дуже повезло, пощастило, тому що у мене тройний хлист і все-таки все вийшло. В принципі, все, ми пройшли цей рівень. Як я і кажу, гра доволі коротенька. Якщо знати, де рухатись, коли будете перший раз грати, якщо без підказок, тоді ви будете сильно там блукати, але є система паролів, тому записуйте паролі і спокійно грайте. Так, ну тут ворог у нас також солдат, бос, і він також, в принципі, схожий з індіанцем, да, тільки індіанець у нас стріляв з лука, а цей у нас стріляє з рушниці. І, в принципі, б'ємо, поки він стріляє зверху, як тільки він опускається вниз, треба підстрибувати, тому що, ну, і все, і тройним хлистом я його дуже швидко побив. Отак пройдений, ну, в принципі, як я і казав, перший рівень складний, далі легше, легше, легше. І тут ми приходимо к предостанньому рівню. К предостанньому рівню, але к рівню, де у нас є останній бос. В цьому рівні можна трошки заплутатися. Головне в цьому рівні знайти ключа, саме ключ від літака, ну, тому що наприкінці наш персонаж улетить на літаку. Не знаю, ключ від літака або по фільму ключ від чогось, де там лежав той грааль. Ну, треба знайти ключ, і тому треба, бачите, все время йти у лівий бік і знаходити дробини. Коли знаходите ключ, тепер треба рухатись навпаки, трошки повернутися і йти в правий бік і шукати вихід з цієї зони. Да, ця зона може здатися самою заплутаною, і тут, до речі, самі неприємні вороги, бо вони тут вже мають дуже велику силу і їх бити хлистом дуже довго. Але для цього тут розкидано аж два пістолети, які ви можете взяти. Ось зараз я взяв один, і завдяки цим пістолетам можна буде вбивати ворогів. От, наприклад, на цього ворога я вам не рекомендую використовувати пістолет, тому що тут він від вас відворачується дуже близько, і ви можете просто його позаду побити хлистом. Зараз я це спробую продемонструвати. Отак, і не давати йому просто повернутися і вдарити вас. Ну, бачите, скільки? 6 разів треба вдарити хлистом, ну, тому що хлист тут не прокачаний, як я і казав, спочатку рівня у нас хлист знову один, не 3. Якщо був би він в 3 рази прокачаний, було б набагато легше. А тут уже можна використати і пістолета, тому що... Ні, не тут, а тут далі. Того можна не вбивати. Тут беремо знову годинник, відновлюємо наш час. І можна буде переключитися на пістолета, тому що, ой, щось я тут застоявся. Тому що пістолетом тут, ну, краще його, бо так він просто вас розстріляє зі свого пістолета, вам не вистачить, ну, сил його добити, тому що, я ж кажу, кнопки тут натискаються не дуже ідеально, тому удари у вас вискакують не так швидко, як хотілося б, як, наприклад, там в якихось бітемапах. Все-таки, ну, керування в грі бажає там бути кращим. Так, ну а тут можна трошечки ось зробити, не вбивати його, а просто сюди прострибати. Я трошечки не встиг, але якщо ви поспішите, ви встигнете, і цього ворога навіть не треба буде вбивати. У нас іще на шляху буде ворог, якого буде дуже важко вбити, але прикол в чому? Зараз побачите, там є пістоль. І повертаєтесь одразу назад, бо коли він повернеться, він вас просто розстріляє. І тут ви можете його вже добивати пістолетом. Так, ну я одна куля, на жаль, в нього не влучила, треба все три, тому я добив його хлистом. Але, ну, бачите, система працює. І, в принципі, все, більше ворогів не буде. Тепер головне по дробинках за оставшийся час дойти до боса і сразитися з ним. Тут бос це такий же, ну, він і у фільмі був, як я пам'ятаю, він навіть намальований дуже схоже. І тут завдання дойти до боса і улетіти на його літаку. Тут буде літак. Ось бачите, маленький літачок. Це великий літак, а там маленький, типа шлюпка. І бос, в принципі, не відрізняється ніяк, ну, нічим від тих босів, які були до цього. Він стріляє на початку вгору, потім вниз. Єдине, що в нього трішки більше життя, ніж у інших босів, але у вас є 2 хвилини, і ви можете спокійнісінько його забивати. Так.
В принципі, бачите, як я і казав, першу Індіана Джонсу по фільму я побачив все-таки Індіану Джонса про Індокитай, і вона нам тоді сподобалась. Це був ще, можливо, ще Радянський Союз тільки розпався, і тільки ще розпадався, я був зовсім малий, і у мого дядьки був відеомагнітофон, і саме ту серію я подивився. А потім, уже коли почали показувати по телебаченню ці фільми всі американські, нам показали і інші дві частини Індіани Джонса, ну, і це вже було, ну, вони ще пізніше зняті, і це було дуже цікаво. В принципі, погравши в цю гру, мені й навіяло, що можна буде і передивитися саме ці старі фільми. Всього фільмів вже, ну, мені здається, 5, да, є вже і такий один із нових фільмів, де Гарісон Форд уже доволі в літах, але, ну, також доволі цікавий, ну, такий пригодницький фільм. Але я вже точно сюжета не пам'ятаю, тому треба передивлятися. Так, ну і боса без проблем ми забиваємо, і тут нас чекає останній рівень і останнє випробування. Так, код, залишаю вам код. І починається з того, що нам тут просто треба пройти по прямій і обійти цих солдатів. Обходити першого солдата саме важко. Я робив так. Вдарив його і проскочив. Оце саме дієвий спосіб. І потім йдемо далі. Не треба його добивати, бо він вас скине у яму. Тут вже треба перестрибувати ці пілки, ямки, ну тут буде ще хитра, хитра пастка, яка, ну, буде трошки далі, я вам потім про неї розкажу. Так, тут ми бачимо другого солдата. Цього солдата можна вбити. Ну, не можна, а скоріш за все потрібно, бо іначе він вас наздожене. Ну, вбиваємо її стандартним способом, ну, якщо розвернеться, буде мені неприємно. І він розвернувся, встиг мене вдарити, але дуже добре, що на останньому ударі. Ось тут ми бачимо літери. По цих літерах стрибати дуже обережно, бо якщо стрибнете на літеру I, то ви провалитеся під землю. Бачите, я її перестрибнув. Далі така ж ситуація буде і ну, наприкінці цього рівня. Так, ну тут вже боса вбивати не так складно, тому що тут можна присісти і він вас потім не влучає. Що прикольного в останньому рівні, що бачите, у вас час тут не рахується, ви можете спокійнісінько чекати, поки воно пройде, піде, знову пройде, тому що у вас час тут по нулях і останній рівень проходиться без часу. Нарешті, хоч тут <laughs> часу немає. Хоча вороги тут доволі потужні, але їх отаким чином можна вбивати. Йдемо далі. Шукаємо ще перешкоди. Тут зараз почнуться самі, самі такі круті перешкоди з пілками. Я стрибав трошки далі, не з самого краю платформи, а трошки далі. А ось отут, дивіться, я ще зараз перестрибну. Ось отут. І тут треба стрибати, щоб перестрибнути. От тут можна на літеру I стати, а от далі на літеру I ставати не можна. Ну, в принципі, ми тут у дитинстві прострибували великими стрибками. Ну, ну, бува таке, що ви все-таки впадете і загинете. Тому тут, знаєте. А ось тут, бачите, темне місце, але ви не впадаєте. І все, і, в принципі, рівень пройдений, і гра пройдена, але тут треба зробити правильний вибір. Хранитель цих граалів нам каже: вибирай грааль. Ми обираємо самий дешевий, самий некрасивий грааль, тому що саме з такого міг пити Христос, тому що він ходив з рибаками, а не якийсь там прикрашений, ну, прикрасами грааль. Ну, як це все зроблено так, як було зроблено в фільмі. Ну, отак і на цьому гра проходить, побачили швиденькі тітри, більше ніяких роликів тут немає. Ця гра виходила, мені потім розповідали ж люди, що не тільки на dendy, хоча я пограв її саме на dendy, вона виходила на Game Boy Advance, не, верніше на звичайний Game Boy, на якому вона, кажуть, красивіше, легше проходиться. А також вона виходила на Master System, на Sega Master System, на якій вона виглядає, ну, красивіше, ніж тут. Також, коли я читав про цю гру, я бачив, що вона виходила на ZX Spectrum і на Commodore 64, ну і там графіка дуже схожа з тим, що ми бачили на NES. Ну і на цьому, в принципі, можна відео закінчувати. Сподіваюся, в принципі, вам гра ця сподобається, хоча, ну, я ж кажу, на стрімі вона не дуже зайшла. Але коли в неї пограти, то, в принципі, вона проходима і навіть, ну, по-своєму навіть цікава. Хоча керування тут таке собі. Ще не сказав про звук. Тут і, хоча і грає мелодія з фільму, така сама, як в фільмі, але вона в 8-бітному варіанті, і нічого, якщо б ця мелодія мінялася. Але <laughs> на протягом всієї гри грає одна і та сама мелодія, і, звісно, вона може наскучити. Але так як гра коротенька, це, в принципі, особливої проблеми немає. Ну що, на цьому буду відео закінчувати. Ще раз дякую вам за перегляди, буду вдячний вашим вподобайкам і коментарям під цим відео. Також тим, хто не підписався, буду вдячний за підписочку і побачимося в нових роликах. Всім пока!